Піймали другий бонус. Зараз ми його запустимо і подивимось, яке лайно видасть цей бонус цього разу. Ну, поїхали, побачимо. Коштів потрачена половина від балансу. Чуть-чуть менше, но ви бачите, як він насипає. Кажу сразу, що грати в казино не варто, тому що програєте все, що тільки можна програти. Бонуси, ну, дала повтор. Вже 36 одиниць ми виграли. Ну, продовжуємо дивитися на ці бонуси, які воно нам видає. Думаю, що зараз нам навали дуже багато лайна. Так, бачимо, що повертає, можна сказати, те, що воно забрало. Ну, побачимо, поверне все чи щось таке залишиться. <clears throat> Маю свою, як сказати, ну, от такий бонус ми маємо, забираємо виграш наш. Дивіться канал наш Лайнобонус, підписуйтесь, буде багато цікавого.